У нас в діючій версії КПК, в минулій версії, так, яка там була декілька днів назад, ще діючою, норми про невідкладний обшук, вони відповідають, в принципі, практиці і в західних країнах. Є також така практика, якщо, ну, ми розуміємо, якщо є якась екстрена ситуація, що прямо зараз правоохоронці розуміють, що когось вбивають, так, когось гвалтують, зараз щось спалять і так далі, вони не можуть собі дозволити йти до суду, брати дозвіл, повертатися назад. Ну, це абсурд, правильно? Тому для таких випадків і закон і передбачав невідкладний цей обшук для того, щоб в подальшому все ж таки слідчий звертався до суду, щоб ретроспективно суд перевірив, а чи були у слідчого підстави для того, щоб проникнути без ухвали. І якщо суд бачив, що немає таких підстав, він відмовляв у задоволенні клопотання, і всі зібрані докази в подальшому можна було визнати недопустимим. Чому я кажу про людський фактор? Розуміючи, що є таке поняття, як невідкладний обшук, слідчі почали масово зловживати цим. І вони почали кожного разу казати, що це ми рятуємо докази, рятуємо майно, і взагалі вже йде тенденція, що вони скоро взагалі перестануть в суд ходити за ухвалами про обшук до обшуку. Завжди будуть ходити після і казати, ми рятували докази, дайте нам ухвалу заднім числом.